Анастасія Ільченяк – третьокурсниця, вчиться на перукарку та майстриню манікюру. Розповідає, щороку шукала собі місце для практики, яка тривала місяць, а потім за цю практику повинна була заплатити училищу.
На першому курсі це було десь тисяча-тисяча сто, другий курс там е, я платила тисячу двісті і казали, що це мало. Зараз на третьому курсі за манікюр нам сказали, що орієнтовна ціна за один день сто десять — сто гривень. Тобто десь приблизно виходить дві-дві з половиною тисячі гривень.
Мама Анастасії Тетяна Ільченяк розповідає, місце практики для доньки знайти важко.
Я шукала і серед навіть своїх знайомих і подруг, котрі мають свої салони. І вони через прошу, перепрошую, Тетяна, але нам це не вигідно, тому що це має бути офіційне працевлаштування, та якби по договору. І вони мають заплатити податок за дитину і ще й перевести кошти. Ми не є одні, там он, в тому пості, який я запустила в Фейсбуці, там батьки писав кожен, ну, тобто кожен скільки скидав грошей. Одна мама так само скинула квитанцію з рахунком, на який рахунок вона скидала, яку суму, і вона написала, що дві тисячі сімсот двадцять вона скинула на рахунок, який дали в училищі, і триста гривень за те, щоб підписати документи, ну, що за проходження практики.
Анастасія Ільченяк навчається у вищому професійному училищі номер двадцять дев'ять. Директор закладу пояснює, за практику учня має заплатити підприємство. І це законно.
Це є типовий договір, який укладається між навчальним закладом і підприємцем, організацією чи якоюсь іншою установою, яка бере на проходження виробничої практики таку дитину, такого учня. Згідно закону, п'ятдесят відсотків за проходження виробничої практики заробітної плати за фактично відпрацьований час на практиці, бо він зобов'язаний цей учень практику пройти, підприємство, організація перераховує е, кошти на рахунок навчального закладу.
Загалом в області є п'ятдесят училищ і в кожному є по сім-вісім спеціальностей. Усі студенти, які там навчаються, повинні проходити виробничу практику. І компенсація за це є, каже директор Центру профтехосвіти.
Можливий варіант, що навчальний заклад дає номер рахунку саме за проходження виробничої практики, і коли підприємець напряму не може перерахувати, тоді перераховується, я так розумію, через саме практикантів. Гроші, які перераховуються навчальному закладу, йдуть, як правило, на покращення матеріально-технічної бази, можливо, ремонт приміщень, аудиторій, майстерень, закупівлі нового обладнання. В основному так, ці кошти використовуються для покращення саме умов навчання учнів.
Законність такої фінансової співпраці підтверджує і юрист Олександр Золотухін. За його словами, про це йдеться у законі про професійно-технічну освіту.
Роботодавці, які приймають на практику студентів, мають їм платити за фактично відпрацьовані години цієї практики. І п'ятдесят відсотків з цієї оплати має йти навчальному закладу. Із цих п'ятдесяти відсотків, які пішли навчальному закладу, п'ятнадцять відсотків йде на премії, власне, майстрам, які підготували майбутніх фахівців професійно-технічної освіти. Однак сучасні реалії говорять нам про зворотнє, коли студенти самостійно шукають базу практики, фактично, можливо, навіть не отримуючи заробітної плати. Коли навчальний заклад вимагає сплати конкретної суми, то це є незаконно.
У групі Анастасії Ільченяк двадцять чотири дівчини. За її словами, нагадування про обов'язкову оплату їм надсилали у соцмережах.
Були неодноразово повідомлення про те, що надсилайте чеки про оплату. Якщо навіть кидали тисячу, дівчата докидайте, бо це мало. Для третього курсу, дівчата, це третій курс, ви мали заробити.
Ірина Качмарик, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.